Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви завітали на це відео. Сьогодні мова, при, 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 мова буде йти знову про спільний проект. Ви, напевно, скажете, ти щойно оголосила свій власний спільний проект, оголосила організацію, куди ще спільні проекти. Так, до речі, я запускаю спільний проект «Зв'яжемо Family Look дві тисячі двадцять чотири», і я запрошую вас, якщо ви не бачили моє попереднє відео, обов'язково його подивитися, якщо вас цікавить ця тема. А сьогодні я хочу поговорити про спільний проект однієї чудової української майстрині Мариночки Осіпової з каналу В'язальна майстерня. Цей спільний проект називається «Моя в'язанка». Що таке в'язанка? Це виріб, який зв'язаний, зв'язаний спицями, гачком на машині по елементах української вишиванки. Мені неймовірно подобається, що наші українські майстрині придумають цікаві спільні проекти, які містять свою автентичність, що ми маємо щось, чим відрізняємося від усього світу. І це неймовірно класно. І я вважаю, що це дуже зараз на часі, що це має популяризувати нашу українську культуру не лише у вишиванці, а якщо ми в'яжемо, то і у в'язанці. Як ви бачите, я маю одну таку річ, це в'язаний, в'язана блуза, я її так називаю. І зв'язана вона з напівбавовни, це ярнар Baby Cotton, і з ось таким круглою кокеткою, з ось таким красивим орнаментом. Вона зв'язана по манері української вишиванки, вона дійсно така широка, така простора, має такі рукава, як у вишиванки, пряма донизу. Неймовірно її люблю, люблю носити, носила я її восени і буду, звісно, носити навесні. Ця в'язанка була створена мною в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», який організовували ми з Ліночкою Сергієнко. Канал Ліночки «Мій творчий простір», якщо ви ще Ліночку не знаєте, в чому я сумніваюся. І я горжуся цим виробом неймовірно. До речі, дівчатка, є експрес-огляд, як зв'язати таку в'язанку. Якщо комусь дуже цікаво, я залишу ось тут активне посиланнячко і обов'язково знизу, знизу в інфобоксі також залишу посиланнячко, якщо раптом ви зацікавилися.
Тепер переходимо до спільного проекту Мариночки. Якщо чесно, я подивилася відео ще на вихідних. І е, мені сподобалася ідея, але я спочатку засумнівалася. Я засумнівалася, в мене були трішки інші плани на весну. І я якось так, знаєте, як то послухала, поставила вподобайку і пішла. Але весь цей час мене не покидала ця ідея. І я потім почала думати, що з цього, що я хочу зв'язати в цьому році, неймовірно підійшло би під цей спільний проект. І я знайшла один такий виріб. Перш ніж про нього поговоримо, я хочу сказати, що проект триватиме з першого березня по п'ятнадцяте травня. Парад, онлайн-парад українських в'язанок буде якраз на День української вишиванки. Я думаю, що це дуже символічно. От, і я знизу посиланнячко на відео-запрошення Маринки обов'язково залишу. Якщо ви зацікавилися, дівчатка, ласкаво запрошую, давайте в'язати українські автентичні речі своїми руками разом. Отже, я вас запросила, а тепер давайте поговоримо про те, що би я хотіла зв'язати. Е, найперше про ниточку, тому що ниточку я купила ще рік назад, і я точно знала, що з цієї ниточки я буду в'язати щось з жакардом. Це ниточка, я її купила на стоку, але я вам її покажу етикеточку, раптом вам десь така випаде. джі бі Jill, ось так називається ниточка. Це сто відсотків Sure Superwash, тобто сто відсотків вовна. Тут ми маємо метраж п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів, тобто двісті п'ятдесят метрів у сто грамах. Скажу вам колір сорок три нуль дев'ять. Так, спиці рекомендують нам три-чотири і крючечок такого ж розміру. У мене дуже красивий такий ніжно-рожево-пудровий колір. Мені здається, що він дуже красивий, можливо, трішечки заблідий для мого типу обличчя, але ну, мені здається, я в поєднанні з якимось іншим кольором буду дуже гарно виглядати. Я встигла купити, встигла урвати цілу упаковочку такої пряжі. У мене такої пряжі п'ятсот грамів.
І я точно знала, що це буде жакардова, що це буде жакардовий виріб на круглій кокетці. І от єдине, що я не знала, яким це має бути візеруночком. І десь місяць назад, блукаючи по Пінтересту, я дуже рідко туди заходжу, але інколи заходжу. Я наткнулася на орнамент, створений кимось, не знаю автора, тому перепрошую наперед перед автором, створений кимось вручну, прямо намальований на, в клітинці, на клітинці, ну, в зошиті в клітинку. Я вам зараз його ось тут вставлю. І коли я побачила цей візерунок, у мене ще місяць тоді назад, такий, знаєте, як пазлик, тільки клац, супер ідея. І я дуже захотіла е, зв'язати таку жакардову кокеточку саме ось цієї ниточки. І чомусь найбільше мені до цієї пряжі хочеться білого або молочного, щоб це було ніжне, щоб це було ніжна і красива е, е, жакардова річ круглою кокеткою. І от коли мене цей спільний проєкт не покидав, я зрозуміла, що в мене є виріб в українському стилі, і є вже збережений візеруночок. Немає лише ниточки, моточка ниточок на жакард. Я думаю, сто грамового моточка мені вистачить з головою. Я підшукую зараз якраз пряжу, яка би підійшла мені по метражу, вовну якусь або щось близько до цього. І я думаю, що це буде, ну, це буде гарна річ. Мені здається, що так. Резиночки, скоріше всього, я таки буду в'язати на трієчці. Основне полотно три з половиною, жакард три сімдесят п'ять. Я так собі думаю, але зразочків я ще не в'язала. Тому, вибачайте, якось так в останній момент вирішила, що я хочу в цей спільний проект і не встигла підготуватися. От, але мені хочеться пов'язати. Я думаю, що якщо я трішечки зміщу свої плани або поміняю плани, нічого страшного не буде. На теми і творчі особистості, які періодично змінюють свої плани, посовують, міняють місцями, щось розпускають, щось нове розпочинають. Отже, чому б і ні? У цьому спільному проєкті є, є декілька категорій або номінацій, і там можна не лише в'язати, можна дов'язувати свої речі, можна показувати свої уже готові речі. Я просто про цю річ більше, ніж я розповіла у звітному відео «Вернісаж осінніх барв» та у експрес-майстер-класі, я більше нічого не можу сказати. Ви все бачите самі, чудова, красива блуза, ну, що тут ще показувати. Також можна в'язати будь-які інші речі, аксесуари, сумочки, ну, там, все-все, що ви хочете, якщо воно містить якусь українську автентичність, українську техніку чи українські елементи. Я думаю, що це буде цікавий спільний проєкт. І ще всоте хочу подякувати Мариночці за е, таку е, автентичність в україномовному Ютубі. Дякую, Мариночко. І ще раз закликаю вас, мої любі, давайте пов'яжемо щось українське, щось красиве, щось неймовірне разом в спільному проєкті "Моя в'язанка". Як ви вже зрозуміли, у мене буде джемпер на круглій кокетці з жакардом, з українським орнаментом. Якщо хтось впізнав автора візерунку, я буду дуже вдячна, якщо мені напишете в інфобоксі, мені би хотілося, не в інфобоксі, в коментарях, мені би хотілося все-таки відзначити автора цього візерунку, тому що дуже мені сподобався цей візеруночок. Там дуже багато рядочків, я ще не знаю, чи буду його переробляти, але за основу його візьму. Якось так, моє невеличке відео, я маю надію, як натхнення, як спонукання до дії, як заклик в'язати разом, вам сподобався. І до зустрічі, мої хороші, будемо в'язати все разом і про все я буду вам показувати. Нагадаю, що я неймовірно ціную ваші коментарі, буду безмежно вдячна за вподобайки. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, я дуже вам буду вдячна. Ну і звісно, якщо ви маєте намір та можливість пригостити мене кавою, посилання на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Ось і все. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Маю неймовірно багато для вас новинок, маю неймовірно багато цікавих процесів, тому не пропустіть. Цілую, обнімаю. З вами була ваша Маруся.